Але Гаррісмод для більш дорослих дітей.
Так. Зараз почекайте, мої дорогі зрителі. Зараз загрузки, загрузка цього еф два, і ми почнемо знімати відео. Ну і ми будемо знімати на ці карті. І нині я буду робити свої видумані завдання. Ті, що я видумав. Ну і перше завдання в нас буде з машиною. Знаєте, яке це буде завдання з машиною? Я його сам видумав. Ну, воно таке екстремальне, ви в шоці будете. Все, давайте. Я вам поподробніше про нього розкажу. От треба от сюди от піти, там
Всім до побачення! З вами був Остап. До побачення.
сюди йдемо і тут, от видите, і тут спавнимо воєнну машину.
І піпець на дев'яносто дев'ять відсотків здох.
І робимо так. Розморозуємо машину, ну і тут починається сам екстрим. І тут, і це екстремально, та бо так треба прокатитися. Мама. І... Ой-ой-ой, моє. О, о.
Я знайшов гру у Роблоксі. Знаєш яку?
Почекай, я відео записую, так. І це завдання я зразу провалив. І, і друге завдання в нас. Ем... Так, і друге завдання в нас поліку... зробити операцію людині. Так, для начала треба людину всипити. Зараз. Вколю в неї один укол, типу, щоб вона заснула.
Я знаю одну гру в Роблоксі. Знаєш яку?
Яку?
Ігри кальмара там тепер.
Почекай, мені треба людині операцію зробити. Так, і все, починаємо. Геніально.
Я маю один пару епіків.
Так. Коли мого персо... Коли мій персонаж закривав цю двері лі... цієї машини е, рятувальної, то йому голову відірвало. Іде. А де машина? А, ладно. Давайте підемо вже до машини, поки нас боль... на... поки нас цей, що йде на операцію, не возбудився. І до машини можна піти дуже простим способом. Давайте беремо і увеличуємо ракету.
Дивіться, головне, знаєте, що... Ой, тихо. Головне, щоб зараз ми долетіли хоч, а не полетіли зразу і там зразу взірвалися. Хто знає, чи ми долетимо? Полетіли! Юху! I like!
Дивись, гроші за дорогу.
Окей. Так, я відео дозніму і все. Так. Ой. Хоп, ви цей взрыв увиділи? Ну ладно, полетіли до ліка, от до цієї скорої допомоги. Ой, швидкої допомоги. А де вона там? Давайте зараз туди дойдемо. Давайте таксі прям доїдемо. Поїхали, юху. А, а де... Я ту машину загубив. Ладно, буду їхати просто там, де біле щось. Юху. Не тормози. Фух, це було жорстко. Блін, там з нас цей со, якому ми операцію робимо, розбудився. Зараз треба його вшипити назад. Так, так. Фух. Він вже не встане вас. Умоляю вас, він більше не встане. Та бо я йому вкурив прям таке, що на все життя, він ніколи не встане. Так що ми можемо зробити йому спокійну операцію. Головне, ну, не зараз не розковбаситись по дорозі, типу, щоб машина розковбасилась і полетіла. Таке у мене буває в Горібоксі. І не один раз у мене ця машина розковбас. Багато машин ковбасились і падали у ріку. Ні, ні, ні. Ладно. І це шутки, ух. У мене чуть персонаж в ріку не впав, ви це виділи? Як? Давай, давай, давай. Є? Больне, ой, цей слабий. Будемо вам робити операцію. Так. Я взяв все потрібне. Зараз. І ще кое-що треба взяти. Так. Ну і починаємо робити. Так, візьмемо тепер топор і треба от це, от в цього пози... от в цій позиції башку. Так. Позичимо, позичимо. Зараз позичу в когось башку.
Мене не лови!
Та я, та я буду. Давно не бити? Ой, страх.
Так.
Я тебе народила, я так. Тобі не важко зупи себе, бо вона для мене, а не в тебе. Правильно, буде в тебе.
Так. І повисилаємо, повисилаємо нашому больному в цій самій грі голову.
Давай. Куди?
Все. І тепер треба лише зробити голову йому.
Коротше, папа по чотири відсотки.
А пока, потім позвоню.
Ми з тобою годину і три хвилини говоримо.
Ну, вона завтра вівторок відсоток.
Давай, папа.
Пока. Так.
Так, то на утро, може, потім ще лаваш їш?
Не знаю.
Пізніше, до неї ще на утро.
Мам, почекай, мені треба і ще відео посняти, і відео уроки робити. Приколчик тільки що був у мого друга. Так, це той персонаж, якому ми пересилаємо голову. І що операцію зробили. Тепер треба рівно лише поставити. Оце реальна операція було. Що? А скажіть, не говоріть, що тепер цей персонаж. Поможіть, у нього голова відпала. А. Ну і тепер можна останню операцію добити так. Ем. Ну ладно. Давайте і на цьому місці поробимо операцію.
Так, і все, операція готова. Ну, йдемо до другого. Ну і все, ми будемо, будемо зараз. Будемо робити операцію агресивному. Давай, підходи. Та я йому операцію хочу робити, а він не хоче на операцію йти, блін. Молоток, молоток. Ну дай молоток, мені треба для операції. Ну дай. Гей, бабо, ти що, дай молоток. Давай. Давай провірю. Булет? А, понятно. А тут булет, булет. Значить, будемо різати ногу. Все. І готово. А ногу ми собі забиваємо на хранення. Все, пока. Тепер ця нога буде моєю. Так. Готово. Ця нога на хранення. Головне, щоб ця нога нікуди не вті. Нашу я ногу відбубав. Ладно. Ну, операція готова. Що з персонажем? Що з персонажем? Де його лице? Ви що виділи? У нього тільки що лице було якесь непонятне. Дивіться. Ну і все. Тут булет. А тут булет. Тут не булет. Значить, лише відбуваємо цю руку. Йо, яка красива рука. Забиваємо собі е, цей на хранення її. Все. Ей. Ну чого ця штучка тінеться? Ні. Ладно, руку треба реально відбувати, бо в нього вона болить. От так от нормально. Булет? Булет? Булет. Значить, треба ще й голову відрубати. Все. Ну, от такий от у нас пацієнт виходить. І тепер ми будемо лише робити операцію над бойовим. Давайте. Треба його в тупик поставити. Є!
Буде знати. Ах, він читер, у нього бронежилет. Лежать. Я сказав лежать. Булет. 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 Не булет. Лежать відбуваємо отсюд. Все. Голова булет. Булет. Тепер тут булет. Булет.
Таких людей було. Я знаю, що Аріна там шукала, я думаю, що
Тікай, тікай. Ну, нападіння вогонь буде. Ну і пішли останнє завдання робити. Типа будемо літати на великій ракеті.
Соціальну службу, я родила дитині неділя. Це соціальна служба. Ми приїдемо там з понеділка, добре, вони приїхали. Ну, я знаю, що вони там були.
Так.
Я знаю, що вони прийшли біля жінки, вона була в п'яному стані.
Ех, май. Ладно, давайте зробимо цю велику ракету і політаємо хоч. Я все люблю літати на ракеті всі в горібоксі. Так, полетіли.
Мати відреагує на те, коли дізнається, що ви хочете не тільки забрати дітей, але й взагалі позбавити її права батьківських прав?
Полетіли. Мама! Ви виділи цей атомний взрыв? Ну всім пока.
Приїхала з собою.